Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Ми сьогодні з вами поговоримо, чи всім джерелам інформації можна довіряти. Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Дружно правила згадаємо, працювати починаємо. Руки, ноги не рухаються, очі дивляться, ротик мовчить, вуха слухають, голова працює. Давайте ми з вами повторимо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Починаємо працювати за комп'ютером лише з дозволу вчителя. Робоче місце тримаємо в чистоті. Відстань від екрану до монітора п'ятдесят-шістдесят сантиметрів або можна перевірити за допомогою витягнутої руки. Ні в якому разі не зачіпаємо дротів. Спокійно переміщуємось в комп'ютерному класі та робимо перерви, регламентуємо свій час. Давайте пригадаємо ключові аспекти з минулого уроку. Ми з вами говорили, говорили на минулому уроці, які бувають способи подання повідомлень. Давайте згадаємо, вони бувають текстовими, графічними, звуковими, жести та міміки та комбінованими. Завдяки всесвітній глобальній мережі можна мати доступ до великої кількості інформаційних ресурсів. Це відкриває широкі можливості для навчання, але водночас інтернет містить багато матеріалів, які не можна вважати ані корисними, ані достовірними. Оскільки всі мають можливість розміщувати в мережі будь-які свої повідомлення і коментарі, слід навчитися критично оцінювати відомості, їх правильність та актуальність. Відкривши веб-сторінку, бажано оцінити її за основними ознаками, щоб упевнитися в надійності поданих матеріалів. У передаванні інформації завжди беруть участь дві сторони. Перше – це джерело інформації, і друга сторона – це приймач інформації. Джерелом інформації можуть бути телевізор, радіо, інтернет, телефон, люди, книги, газети та журнали. Достовірність – це властивість інформації бути правильно сприйнятою, ймовірність відсутності помилок, безсумнівна вірність наведених відомостей, які сприймає людина. Інформація буває достовірною, яка правдива, і хибною.
Достовірна інформація. Вона є повна і чіткою, її можна перевірити, має посилання на надійне джерело інформації. Недостовірна інформація. Автор приховує частину інформації, перебільшує або зменшує частину інформації, не договорює інформацію. Інформацію важко або взагалі неможливо перевірити. Може починатися словами «кажуть», «можливо», «десь», «колись чули». Може посилатися на ненадійне джерело інформації. У вашому зошиті в першому завданні є такий чудовий приклад. У заповіднику Цуманська паща третьокласники побачили жука і захотіли дізнатися, як він називається. Вони отримали таку інформацію з різних джерел. В інтернеті, в Ютубі вони побачили, що цього жука називають скеребей, в енциклопедії скарабей. І дівчинка його називає Скородень. Якої інформації можна довірити? Яка є інформація достовірна? Як ви гадаєте? Так, дійсно, ми довіряємо перевіреному джерелу інформації. Це енциклопедія. Правильно. Ми віримо енциклопедії. Жук називається скарабей. Щоб переконатися в тому, чи можна довіряти даним з деякого вебсайту, спробуйте дати на нього такі, такі запитання. Чи вказано, для кого призначений вебсайт, яка його мета створення, чи зазначено на вебсайті відомості про автора, чи можна порівнювати відомості, що містять на сторінці, з іншими джерелами, чи регулярно оновлюються матеріали, чи немає на веб-сторінках граматичних або орфографічних помилок. Ось давайте ми з вами подивимось на рекламі. Ми з вами бачимо рекламу соку. Ми, звісно, бачимо, що це так сік не отримують. Так само реклама бургеру. Ми бачимо апетитний на комерційній рекламі, а насправді ми отримуємо зовсім інше зображення. Так само новинка про шоколад. Неймовірне відкриття. Кілограм шоколаду на день покращує пам'ять. Як ви гадаєте, можна вірити такій інформації, почувши на телебаченні? Звісно, що ні. Що вас саме має насторожувати? Шок, сто мільйонів, неймовірне відкриття, халява, ви не повірите, останній шанс придбати, розійшли повідомлення десять або сто друзям. Це все фейки, підробка чи фальшивка. Фейк – це хибна інформація, яка не має взагалі ніякої достовірності. Давайте ми з вами глянемо на фото. Як ви гадаєте, фото реальне?
Ні, нереально. Його вже змінювали за допомогою комп'ютера, тобто його, як зараз говорять, відфотошопили його, так? І додали трохи, трішки віртуальності. Навіщо його зробили? Щоб краще було продати свій продукт, що як будто оч-, е, окуляри віртуальної реальності окриляють і дають нам можливість поринути в інший світ. Давайте ми з вами трішки відпочинемо і зробимо.
아버지, 아버지, 아버지,
Молодці! Тепер ми з вами трішки попрацюємо. Я вам надішлю посилання на інтерактивні завдання. У вас буде два види інтерактивних завдань. Перше висловлювання вірите чи не вірите. І другий тип у вас буде завдання правдиві та хибні висловлювання. Тобто перевіримо, так, хибно чи вірна інформація. Тепер ми з вами попрацюємо в зошиті. Розгорніть, будь ласка, свої зошиті на сторінки шість. Урок номер чотири. Перше завдання ми з вами вже проговорили. За жука ми визначили, що ми довіряємо перевіреному джерелу, це енциклопедія. Завдання номер два. Знайти інформацію про цю тварину в інтернеті. Який сайт ти обереш? Давайте з самого початку. Шукаємо ми з вами інформацію в браузері. Ми відкриваємо браузер. В пошуковій рядку, пошуковій системі Google ми з вами вводимо назву Скарабей. І у вас відкривається перелік сайтів, де ви можете відкрити. Ось я вам відкрила один із сайтів, де є достовірна інформація.
Сайт Новий Акрополь, культурна асоціація. І тут є інформація про скарабей, що скарабей – один із найзнаменитіших символів стародавнього Єгипту. Виберіть, будь ласка, один певний сайт, щоб він був достовірний обов'язково. Прочитайте, будь ласка, інформацію про цього жука і випиши три факти, які вас здивували і ви найбільше запам'ятали. Тому, будь ласка, можете поставити відео на паузу, ознайомитися з інформацією про жука і записати в зошит. Як запишете в зошит, знову повертайтеся до відео. Молодці, ви справились з минулим завданням. У нас є правило властивості інформації – це достовірність, те, що я вам говорила. Інформація може бути достовірною і хибною. Достовірно відображає події чи явища так, як вони відбуваються насправді. Достовірну інформацію можна отримати з надійного джерела. Завдання номер три. Марай знайшов в інтернеті відомості про те, що в Україні є містечко з чудернацькою назвою Чунга-Чанга. Для надійності він вирішив перевірити їх кількома способами. Перший спосіб – пошукати на настінній мапі. Знайти ще хоч б одну згадку про це місто. Запитати в однокласника. Пошукати на Google Maps. Як ви гадаєте, який спосіб перевірки буде правильніший і точніший? Який вам найбільше подобається? Ми бачимо на картинці, що хлопчина обрав пошукати на Google Maps. Це один із варіантів. Також можна і інформацію в Google запитати. Якщо декілька джерел цю інформацію підтвердять, тобто це є інформація достовірною. Виберіть, будь ласка, такий спосіб перевірки, позначте його галочкою, який вам найбільше сподобався, і ви вважаєте, чому, ви, і чому він буде такий правильний. Позначте, який ви вважаєте. Завдання номер чотири. Перевір інформацію, скориставшись різними джерелами, як Марат. Тобто, який із цих способів найкращий, чому напиши. Спробуйте і ви, будь ласка, в пошуковій сторінці Google, в пошуковому рядку, написати містечко Чунга-Чанга в Україні. Чи вам дасть якусь певну інформацію? І, будь ласка, запишіть у четвертому завданні, де краще перевірити цю інформацію. Чи на настінній мапі, чи запитати в однокласника, чи запитати в Google, чи перевірити в, на карті Google Maps. Запишіть, будь ласка, інформацію, де краще перевірити інформацію.
Завдання номер п'ять. Два хлопчики розглядали картинки з зображеннями слона. Ось у нас є ці зображення. Коли їх спитали, великий слон чи маленький? Один відповів, да, слон велетенський, а інший, слон маленька тваринка. З ким ви погоджуєтесь, чому? Можна сказати, ці обидва варіанти правильні, адже всі все пізнається у порівнянні. Ми завжди зіставляємо об'єкти з іншими, уже відомими нам, і робимо висновки. Якщо ми переглянемо на перше зображення, на перше зображення і побачимо слона з людиною, ми дійсно можемо сказати, слон у порівнянні з людиною великий. А якщо порівняємо слона з динозавром, ми бачимо, що слон порівняно з динозавром зовсім маленький. Тобто ця інформація правильна, якщо ми можемо порівняти. Завдання номер шість. На якому сайті яку інформацію варто шукати? З'єднай відповідні прямокутники. Так, у нас є два види прямокутників. Один обведений чорним прямокутничком, бачимо прямокутник, і блакитним прямокутником. Тобто, блакитним, що ми будемо шукати, чорною, де ми будемо шукати. Ось, наприклад, про що нова книжка? Де ми з вами можемо пошукати? В словнику? Я думаю, що ні. У Вікіпедії? Так, можемо шукати. На видавництво «Веселка» сайт, де вида... книжки видають, звісно, буде інформація. На мапі, мапа – це карта. Ні, ми не дізнаємось, про що нова книжка. На сайту школи також не впевнена. Що означає незнайоме слово? Де ми можемо знайти цю інформацію? В тлумачному словнику онлайн дійсно. Де ще можемо пошукати? У Вікіпедії. А в орфографічному словнику ми дізнаємось, що означає незнайоме слово, як ви гадаєте? А чим відрізняється тлумачний словник від орфографічного словника? Ви знаєте, можете мені сказати? Тлумачний словник пояснює, що означає слово. Орфографічний він розповідає, як правильно написати слово. Тобто незнайоме слово ми в ньому не дізнаємось, що воно означає. На сайті школі не дізнаємось, на мапі також не дізнаємось. Як правильно написати слово, де ми будемо шукати? В орфографічному онлайн-словнику і в Вікіпедії. Інформація про незнайому країну, де ми будемо шукати? Звичайно, у Вікіпедії. Також нам з вами потрібно Записати у порожні прямокутнички сайти, які нам ще відомі, де ми можемо шукати інформацію. Подумайте та запишіть. І, будь ласка, обведіть джерело інформації, які ви вважаєте найбільш надійними, на вашу думку. Як ви вважаєте, які із цих джерел є найбільш надійними? Вікіпедія, сайт видавництва школа, мапа. Я, на мою думку, найнадійнішою інформацією є тлумачний словник і орфографічний словник. А як ви вважаєте? Завдання номер сім. Під час канікул школярі вирішили піти до лісу. Діти ознайомилися з прогнозом погоди і призначили похід на неділю. Знайшли ми з вами неділю. А який день для цього вибрав би ти? Чому? Ми бачимо, ми можемо порівняти температуру повітря, що в четвер прохолодно, пасмурно, похмуро. В п'ятницю вже з'явилося сонечко, субота – дощ, неділя ясно, але тринадцять градусів, і понеділок також ясно, але і найбільша температура чотирнадцять градусів. А в нас є примітка. У неділю несподівано задощило, і діти залишилися вдома. Тобто ми бачимо, що діти переглядали прогноз погоди, а як ми знаємо з вами, прогноз погоди є недостовірною інформацією і воно може змінюватись кожного дня і кожної години. Бачите, у нас з вами запитання, чи можна вважати прогноз погоди достовірною інформацією? Сказали, що, на жаль, ми не можемо. І з вами переходимо на... А як ви гадаєте, який кращий день був піти в похід? Який би день ви вибрали? Можете його підчеркнути і сказати, на який кращий день ви пішли в похід. І завдання номер вісім. Перевірити точність прогнозів будь-якого на твій вибір сайту в інтернеті. Результати занеси в таблицю на окремому аркуші або скористайся електронною версією. Ми не будемо з вами робити окрему таблицю. Відкрийте, будь ласка, в Google, напишіть «Погода в Новій Боровій». Ось ви відкрили, вклад, відкрили браузер і в, в Google ви пишете «Погода в Новій Боровій». Або вибирайте Житомир, Київ, те, що ви бажаєте. У нас є декілька видів сайтів, де ви можете. Вибираємо з вами сайт Synoptic точка ю а.
Нам з вами потрібно порівняти два види температур, два види прогнозу – довгострокову та короткострокову. У нас з вами є інформація короткострокова, тобто на, до двадцять сьомого вересня. Ось ми з вами можемо порівняти, що, на жаль, у нас буде дощ, дощ, дощ. Тепер давайте ми з вами спробуємо вибрати погоду на десять днів. Так, уже ми з вами бачимо погоду на десять днів. Будь ласка, скажіть, як ви вважаєте, чи можна таки по такому прогнозу вірити? І де ж буде більш правильніша інформація? На короткостроковому на сім днів чи на довгостроковому буде більш достовірна інформація? Проаналізуйте і, будь ласка, напишіть відповідь мені в особисті повідомлення. Дякую вам за увагу, що ви були сьогодні уважні. Гарного вам дня! Чекаю ваші результати в особистих повідомленнях. До побачення, до наступного уроку!